У нас в гостях Мазурівка. О, а не заводиться твій апарат. <laughs> Сережа тракторист. А знаєш, що не заводиться? Бо пилюки вчора глотнув. <laughs> Зараз буде мити. Прийматиме душ. Сюди ближче, щоб ще скаут став. Легендарка ляпотить. Рівно. І чуть назад дай. Чуть назад. Туда. Туда, з дупу, дупу туда. Влево, влево. <clears throat> Да. Все, оп! А що ж ти робиш? Все, все. О, а не їдь сюди ближче. І що, кабіну будеш мити?
Ти що, ти що тут робиться? А?
Диви, я перекидаюсь. Тут я не знаю, чим його би мити. Його треба.
Це на це все викидати.
До металолому його треба вести. Якщо хочеш, то й до клієнта. За тисячу баксів заберуть.
Трактора.
Да. А разом з собою дві. Типа з водителем. Водій, водій буде. Посада механік водій.
Тож можна печені трохи дорожче.
<laughs> Печені там самі вже розберуться.
Стільки пилюки наглотаєш, да?
<coughs> Там вже вони. Так, скільки мотогодин? Дві тисячі п'ятсот. А їй було сорок, да? Як ми дивились.
Ну вчора чую, як казав Павло, як считається.
Ну, вважається, що рахується. А що його проще продати?
Та що купиш? Бульба дешева, бачиш.
Бульба дешева, якісь і штирки викидає, і самогонка.
А, штирки вона ні, хай миються.
Ну, хай миються штирки, якісь і труси диви.
Презервативи.
<laughs> Нащо ти мені на участку тут викидаєш? Забирай. Хай там воно лежить, воно раз вітром вийде, не викидай.
Ну, да, воно іспортить.
Ну, якісь і пакетики, Сережа, ти що?